Семеренки взяти?
сто сорок п'ять по двадцять вісім. То е, шість сімсот, двісті п'ятдесят.
А цей? Семеренка там, по-моєму. Я взяв вже три кілограми, взяв два тих дрібніших.
двісті п'ятдесят оця рибка.
То це семеренки візьму, добре. То я вже коло вас візьму.
Ціла.
То вже буде
Не чищена вона. Жирна. А? Вона не чищена. Та не чищена, та що її тут чистити?
горошок, то я візьму там.
Я маю на увазі кишені.
В магазині.
Так, ще все, ще маю одного такого і все, більше то вже все.
Або тут на машині їду.
О, толстолоб який великий.
Я мала три сумки риби.
А на, на кальві що не піде семеренка?
Ні, ні, є. А по чому? сто гривень ця риба. Ціла.
Я маю на увазі вага яка і по чому.
А звідки то риба?
Риба здорова, дивіться.
А звідки вона?
Озера.
З озера?
Слаба риба такої зябрів мати не буде.
З нашого озера? Та ну.
Ні, ні, не з Тернопільського, най Бог борони. Воно грязне. І ще за пляшки беремо. сто гривень рибьошка.
Якби був якийсь документ, то можна було б взяти, не боятися.
Купляй. Скажу, звідки я вам дам телефон, мені позвонять.
Звідси. Ну кажіть чого?
Купляйте, я вам скажу, індивідуально скажу, і дам телефон.
А, а що індивідуально?
Ну, тому що індивідуально.
Щуку я візьму.
Ти що?
Щуку я візьму. На, на ікру маю, ну.
Візьмеш? Так, на, на закрою. Скільки вон щука?
двісті п'ятдесят я вам почіплю на вагу і це.
двісті. двісті п'ятдесят, то скільки виходить?
Спеціально. По тридцять вісім.
тридцять вісім гривень.
А ще що маєте, бачу, ще...
Маю один здоровий пакет тільки на щуку.
А ще щуку маєте?
Так? Більше не маю ні. Ще товстолоб.
А там ще є яка там бачу, крутила.
Товстолоб.
А.
Товстолоб такий, точно такий самий, і все, більше немає нічого.
То що, закажи на це, на свята.
Та-та?
Ну.
А коли? Ну то чекай, то п'яте число, то коли виходить? Чекай, той календар подивимось. Календар.
То Тернопільське чи то Івачів?
Зараз це. Зараз календар. двадцять шосте, п'яте число у нас понеділок.
Понеділок на другу. Я купила. Я купила
Серйозно?
Почем риба?
рибу. Я купила, бо мені не платять зарплати.
Хлопці, поки не продається. Вам не платять, вам не платять зарплату.
Так, я купила рибу. От там продають.
Скільки раз я вас вже тут брав на базарі? Питаю вас.
Мене?
Вас особисто.
Я, я на державній роботі роблю. Сказати вам де?
Серйозно? Документи показуйте на рибу.
Я працюю на державній роботі.
Документи на рибу показуйте. Документи на рибу.
Я купила, бо я мушу прожити, мені зарплати три місяці не платять.
Пані, документи на рибу.
Тут всі мають документи.
Документи на рибу.
Боже, не можна, я забираю і продаю і додому, і з'їм.
Ні, ви не забираєте. Ви не забираєте.
А чого я не забираю?
Тому що не забираєте. Є стандарти, які вирощуються в ставках. Це близько не стандарти. Це стандарти нашої івачівської риби.
Як не стандарт? А чого Івачівської риби?
Ну, скажіть людям, людям, звідки ви родом.
Звідки ви взяли? Ну цей товариш вам сказав?
Скажіть, звідки ви родом? Де ви проживаєте?
З Тернополя.
З Тернополя?
Я працюю в Тернополі. Можу показати вам документ.
Давайте той, той кульок ще давайте сюди.
Який кульок?
Той, що у вас стоїть.
Та почекайте, що ви мені цього?
Дайте сюди той кульок, подивлюся на рибу.
Ну туди?
Ну.
То що, кажеш? Добре. Вона дуже там гарно стала.
Давайте документ.
Тут ніхто не має. Я купила, люди продають.
Документи на рибу.
Ви бачили? Отам продають.
Документ.
Я в них купила, бо я мушу прожити. Ви мені не вірите?
Кидай в кульок, кидай в кульок,
Кого купила?
Почекайте, дайте я підійду.
де, де міліція.
Кого?
Давайте ми зараз з вами побалакаємо. Добре. Якщо я вже така цивон, почекайте, я перелізу сюди.
Лопнутий. Хіба перельот?
Я вам сказала, що я
Ти?
Ви дзвонили може?
рибу купила. Я риби сама не ловлю.
Ти, Михайло? Ти?
Сказати вам де?
Ходи з жіночкою, хай покаже сюди.
Ходіть сюди. Ходіть сюди.
Ти, ходи, я постою, я постою,
Ходіть сюди. Я знаю, що тут товар. Ходіть сюди.
Ну, хай буде.
я постою.
Я рибу купила.
Ну.
Я племінниця, не синочка. Я рибу купила. Я вам клянуся Господу Богом.
Ну, хай буде.
Бо я окрипла, треба гроші на лікування. Я в роддомі роблю.
Ну.
Ну, оцей колега закладає, розумієте, я рибу купила в тих, що там.
Ну.
Бо я сама її не ловлю. Я не маю чоловіка, я не маю нікого.
А я знаю, звідки та риба.
Ну, то чого? Якщо хтось прибіг здав, то чого мене так накривати, га?
Пань.
Ну, та штука важить приблизно кілограм сім.
Ходіть сюди.
Куда?
Ви знаєте, мені сюди?
Ну то що?
Ну, то все, візьміть собі рибу, котра вам подобається.
Ну то знаю, він мене знає. Пань.
І я пішла якраз.
Зараз ми якраз підемо на ринку міліцію будемо збирати.
Я нікуди не піду.
Йдете?
Як ви сказали?
Чи вечором себе в понеділок
І що я
Ну як?
побачите по телевізорі?
Якщо, якщо вже в такий час нема управи на таких людей, то то, то взагалі дивина.
Давай.
Тоді, тоді, тоді взагалі треба японцям об'явити війну і здатися японцям.
А вони, а вони, вони знаєте, що говорять? Добре?
Ну, мусить бути якась управа, слухайте. Ну де, де, то, де то таке?
Це ваші сумки, так, пань?
Ой, пані сумки, а сало можна м'ясо продавати всього?
Можна. Сало і м'ясо можна.
Ну, а що вам до мого сала, пані? Що вам до мого сала?
Бо бачите, бачите, які вони українці?
Ну, подивися, ну, накрала,
Само,
Та чого ви
накрала до сала.
само тоне, само тоне і за собою тягне, розумієте?
кричите? Чого ви кричите?
Я ту свиню годувала півтора року, яку в неї наробилася, напахалась.
Отак. Відповідати ні, треба все очі топити.
До сала.
Та ніхто нікого не топить. Хто кого
Ну,
Ну та ви...
топить?
а що вам до мене?
Як я кажу, а чого ви кричите?
Як ви накрали, то що вам до мене?
Я накрала?
Я не крала.
Я
Чекай, чекай, чекай,
Ну, а що?
накрала.
Ну,
чекай, ти вже.
Ну, значить, продаєте крадене.
подивіться, ну, до сала.
Значить, продаєте крадене.
Дай сюди тряпку.
Ну, то я що знаю, що за люди?
Судити,
Люди, вони собі то...
Рибоохорона представилася.
слідкувати, блін, навести на кінець порядки.
Дайте документи свої.
Е, ну представилася.
Ну, представити до сала.
Знайомі, знайомі, знайомі.